Добрий день! Сьогодні я буду висаджувати свої огірки на розсаду. Спочатку я зробила ґрунт. В мене ґрунт універсальний, щедра земля. Також я додала агроперліт і біогумус. Агроперліт у мене пішло десь половина стаканчика об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів. Біогумуси я взяла два таких стаканчика. І інші стакани, це у мене десь стаканів сім з половиною щедрої землі. Ось такий в мене получився ґрунт. Це з розрахунком на те, що я буду висаджувати сьогодні десять огірочків. Ось такі огірочки я планую висаджувати. Насіння в них, в них оброблене. Це Кітано, фірма Ніборі еф один. Це в мене надранній гібрид корнішон партенокарпік. З короткими міжвузлями, плоди однорідні, великого бурча гості, темно-зеленого кольору. В одній пазусі формується чотири-сім плодів довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Це в мене огірочок Аристократ еф один, рано, ранньостиглий. Так. Надзвичайний ранньостиглий партенокарпічний гібрид. Період достигання тридцять чотири тридцять шість днів. Кущ міцний, жіночого типу цвітіння та букетного зав'язування. Корнішони короткі, вирівнені, циліндричної форми, крупногорбкуваті, темно-зелені, без внутрішніх пустот. Ну, стійкі до хвороб, стресів. Подивимося, корнішони я вперше буду висаджувати. Планую висаджувати у себе в теплиці на дачі. Якщо все буде добре, якщо ні, то прийдеться висаджувати в мами в селі на городі. В селі на городі в мами я вже висадила в землю свої огірочки. Ну, так як були приморозки, деякі огірочки в мене вимерзли. Тому я планую висаджувати ось так, ось такі стаканчики. Спочатку я взяла стаканчик об'ємом нуль цілих п'ять десятих, зробила ось такі отвори в стаканчики, щоб виходила зайва волога. Бачите? Потім я взяла торфяні стаканчики, купила, теж в них зробила отвори.
щоб виходила зайва волога. В торфяний стаканчик я вже набрала ґрунт, який я приготувала. Цей торфяний стаканчик я ставлю в пластиковий стакан. Бачите, щоб виходила зайва волога. Чому я обираю торфяні стаканчики? Тому що я потім їх достану і прямо так в торфяному стаканчику буду садити в землю, і коріння не пошкодиться в огірках, тому що огірки не люблять, щоб, щоб було пошкоджене коріння, вони погано потім приживаються і можуть завжди, можуть навіть не вижити, бо коріння для огірків це основне. У помідорів, якщо коріння ми трохи можемо відірвати і пересаджувати, помідори легко переносять, а огірки дуже і солодкий перець дуже на це реагують недобре. Так, потім, дивіться, я взяла один літр води. В одному літрі води я розбавила пів чайної ложки фітоспорину. Фітоспорин – біофунгіцид для лікування і профілактики грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Пів чайної ложки я розвела в одному літрі води. Так у мене вода постояла одну годину. Потім я пролила землю, куди я буду висаджувати огірочки. Потім, як бачите, я вже розклала свої огірочки, насіння оброблене. А тепер буду засипати земелькою десь на один сантиметр. Отак. Можна на п'ять, можна на п'ять сантиметрів, можна на один. Хоч, хоча в огірочків дуже насіння крупнувате, не таке, як у помідорчиків. Тому бажано на один сантиметр. Трошки придавлюємо. Так, ось так ми будемо засипати земелькою. І потім я планую, планую побризати зверху теж водичкою з фітоспорином. Добре проливаю.
Накриваю ось такими пакетами одноразовими, після того, як висаджу всі огірочки, і ставлю в тепле місце для проростання. Температура для проростання повинна бути від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла. Ну, на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. В мене багато буде чого корисного та цікавого. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. До побачення!